Анімація у презентаціях. Крім того, що ми можемо додавати на слайди різноманітні об'єкти, там, текст, малюнки, фігури, відео, аудіо, ми ще можемо зробити анімацію до певних елементів, ну, типу малюнків, фігур, тексту. Анімація буде для будь-якого елемента з раніше названих виконуватися одночасно. Для того, щоб створити анімацію, нам в першу чергу потрібна якась там умовно фігура. Давайте додамо фігуру. Хай це в нас буде сонце. Ми змінимо для цього сонця колір. Самий простіший спосіб: шукаємо банку з фарбою, якої в нас, а ось вона, і міняємо колір на, хай буде червоний. Далі, для того, щоб ми могли працювати з анімацією, нам потрібно взяти перегляд, і ось тут буде анімація. Після того, як ми вибрали перегляд анімації, в нас з'являється віконце нове, на якому написано анімація. Вся анімація для кожного елемента поділяється на 4 види, на 4 категорії. Їх можна окремо додати. Це є категорія вхід, це є категорія виділення, це є категорія траєкторій і це є категорія вихід. Вхід – це як, власне, елемент з'являється, виділення, як він привертає до себе увагу, траєкторії, як він переміщується по екрану, і вихід, як він зникає власне, з показу. Анімацію можна додати до багатьох об'єктів одночасно, і черговість анімації буде в цьому вікні анімація писатися з верху донизу. Тобто зверху буде саме перше, то, що виконується, потім буде наступне, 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 наступне. І всі елементи будуть ось тут будуть відображатися їхні анімації в черзі. Порядок можна міняти кнопками вверх і вниз. Тобто, якщо ми перемістимо одну анімацію вище, то вона почне раніше відбуватися. Якщо нижче, то навпаки пізніше відбуватися. І, відповідно, давайте додамо анімацію. Ну, почнемо з категорії вхід. Я натискаю плюсик і вибираю, в мене автоматично з'являється категорія вхід. Потім я можу вибрати ефект. Ефектів є тут деяка кількість, яке нам потрібно, який ефект нам потрібний, такий ми вибираємо. При натисканні на ефект буде показуватися, як воно відбувається, і можна ще подивитися, як відбувається ефект, натиснувши кнопку «Відтворити».
Ось. От в мене вибраний ефект колесо з категорії вхід. Далі, нижче ефектів розміщений порядок, як ця анімація буде відбуватися. Тобто, що буде причиною появи анімації? Вона може починатися при клацанні, вона може починатися з попереднім і вона може починатися після попереднього. При клацанні нам треба буде натиснути на мишку чи на клавіатуру, і лише тоді анімація розпочнеться. Якщо ми візьмемо з попереднім, то анімація буде відбуватися одночасно з якимось там, з тою анімацією того елемента, що перед нею була. Тобто два елементи будуть одночасно, для них буде відбуватися анімація. І якщо ми виберемо із після попереднього, то відбудеться одна анімація, а за нею буде виконуватися друга анімація. Ну і далі можна вибрати тривалість, тобто час, скільки анімація буде тривати. Якщо маленький час, вона буде відбуватися швидко, великий час, вона буде відбуватися повільно. Потім ще ми можемо вибрати затримка. Затримка, відповідно, вказує, на скільки секунд треба зробити паузу перед появою цієї анімації. Якщо 0 секунд, то паузи не буде, 1 секунда, то чекаємо 1 секунду і лише тоді появляється анімація. Ну і 5 секунд, відповідно, 5 секунд чекаємо і лише тоді починає відтворюватися анімація. Ось, зараз для початку я нічого не роблю, я беру все, що мені пропонується при клацанні. І для того, щоб подивитися анімацію, я беру зверху показ, почати з першого слайда. У мене з'являється перший слайд, на ньому поки що нічого немає, лише після того, коли я натискаю лівою кнопкою мишки, умовно, в мене з'являється анімація. З'явилася анімація мого сонця. Давайте я добавлю ще один якийсь елемент, який буде, щоб показати, як буде анімація відбуватися після і як буде відбуватися з попереднім. Добавлю, наприклад, сонце є місяць. Ось я додаю ще місяць. Відповідно, у мене анімація для першого елемента сонця, вона ось воно фігура 1 написано, є. Написана яка категорія вхід, який ефект колесо, і відповідно стоїть мишка, тобто воно буде відбуватися при клацанні. В місяця зараз анімації немає. І я хочу, щоб анімація місяця якась була, так само був вхід. Якийсь вхід і якийсь ефект. Я клацаю на місяць, щоб він був активний, навколо нього з'являються квадратики, натискаю плюсик, для нього з'являється категорія вхід, пише, з'являються відповідно ефекти. Я вибираю якийсь ефект, хрест, наприклад. І там, де почати, я беру, ну хай буде при клацанні.
Все залишаю поки що так, як є, і дивимося, як буде відбуватися анімація. Беру показ, почати з першого слайда. Знову ж анімація не починається, я нажимаю ліву кнопку мишки, з'являється анімація для сонця. Але тепер, коли я ще раз нажимаю ліву кнопку мишки, відбувається анімація для місяця. Тобто вони йдуть по черзі того, як я додавав. Далі, відповідно, я зміню порядок. Ось в мене фігура 2, вона нижче фігури 1, а я натисну стрілочку, їх поміняю місцями. І тепер дивимося анімацію. Беру знову показ, ну, натискаю кнопку F5. Тепер при натисканні спочатку відбувається анімація місяця, а потім анімація сонця. Ну, давайте я їх поміняю місцями так, як і вони були, але для місяця я виберу ось тут фігура 2, напишу почати з попереднім. Ну і знову беру показ, почати з першого слайда. Натискаю ліву кнопку мишки, і тепер вони відбуваються одночасно. Тобто і для сонця, і для місяця, коли вибрано з попереднім, анімація відбувається одночасно. А тепер виберу ще після попереднього. Тобто в мене активний місяць зараз, навколо нього крапочки, і після попереднього. Я беру показ, почати з першого слайда і натискаю ліву кнопку мишки. Ось, запустилось сонце, і лише після того запустився місяць. Ну, але він миттєво запускався. Тепер я для місяця поставлю, наприклад, затримку. Хай це буде 2 секунди. І побачимо, що буде тепер. Беру показ, почати з першого слайда. Ну і натискаю ліву кнопку мишки. Ось з'явилася анімація для сонця. Тепер ми маємо зачекати 2 секунди, лише тоді з'являється анімація для місяця. Оце різниця між після попереднього, з попереднім, ну і при клацанні. Я вернуся до сонця, ось тут виберу сонце, і виберу, щоб в нього анімація була після попереднього. Тобто тільки запуститься слайд зараз, і після нього буде з'являтися анімація. Беру показ, почати з першого слайда. Тепер мені нічого не треба клацати. Відбувається анімація для сонця, проходить пауза, бо затримка була, і відбувається анімація для місяця. Ось у нас є два об'єкти, і от таким чином для них відбувається анімація. Тепер я місяць видалю. Коли я клацаю на місяць, він активним стає, я його видаляю, натискаю кнопку Delete, і автоматично для нього зникає анімація. Все, для нього анімація зникла, в мене залишається одне сонце. Я хочу для сонця додати декілька ефектів. Тобто не лише один ефект анімації можна для сонця додати, а можна декілька. Я переміщу це сонце, воно в мене з'являється. Тепер я хочу, щоб воно в мене перемістилося.
У мене сонце активне, я натискаю відповідну кнопочку плюсик додати ефект. У мене знову з'явилася категорія вхід колесо, але я вибираю ось тут вже категорію траєкторії. Тут є багато ліній, там різноманітних фігур, але я виберу довільну лінію, яку я буду малювати сам. Я маю малювати, звідки воно буде починати рухатися і куди воно має закінчити рухатися. Ось, я намалюю отаку лінію. Тобто моє сонце має пройти аж отакий шлях. От. У мене є фігура, траєкторія, довільна лінія. Так. Чому в мене одна анімація? Тут в мене має бути не траєкторія, тут має бути вхід. Що там було? Колесо. І після попереднього, потім в мене буде траєкторія довільна лінія. Вона буде після попереднього, і я поставлю затримку 2 секунди. Ну, оскільки лінія велика, щоб воно відбувалось повільніше, то я й тривалість для цієї лінії поставлю, наприклад, 5 секунд. От і ми можемо подивитися, що буде. Беремо показ слайд, почати з першого слайда і дивимося. З'явилось сонечко, ось тепер воно переміщається і, відповідно, перемістилось стало отут. Ось в мене анімація з двох об'єктів. Ну, затримку можна і більшу поставити, наприклад, 2,5, навіть 3 секунди. І після попереднього, в мене чомусь стало з попереднього. Беру показ, почати з першого, та й навіть можна для того колеса, щоб воно з'явилося, ну, сонце, щоб воно з'явилося через 2 секунди після початку показу. Беру показ, почати з першого слайда, ось пауза, 2 секунди з'являється сонце, знову пауза 3 секунди, і тепер це сонце починає рухатися. Це вже другий ефект анімації. Так. Тепер я добавлю ще, стану сюди, додам ще один ефект анімації. То мені потрібно виділити сонце. Ось, тепер добавлю третій ефект анімації, це буде виділення. Ну, виділення тут, це як акцентує на себе увагу, привертає, тут є обертання, прозорість, додатковий колір. Ну, давайте візьму додатковий колір. Так само візьму після попереднього. І, відповідно, тривалість там. Хай 1 секунда буде. Ну і затримка, щоб була 2 секунди, і тут буде 2 секунди хай. Все. Запускаю. Показ, почати з першого слайда.
З'явилось сонечко, пауза, полетіло, зупинилось, пауза. І мене змигнуло кольором. Відбувся третій ефект анімації. Ну і добавлю ще один ефект анімації, щоб воно могло звідси зникнути. Плюс, no. І цей буде категорія в мене вихід. Ну, щось там виберемо. Випадкові смуги хай буде. Так, коли після попереднього, ну там для смуг ще є напрямок по вертикалі, по горизонталі, хай буде по горизонталі. Тривалість, щоб воно повільно зникало 3 секунди. Ну, хай затримка так само буде 2 секунди, щоб можна було побачити, коли там одна анімація закінчилась, інша і так далі. Беру показ, почати з першого слайда. От, раз, два, три, чотири. От, змигнуло. Ну і поступово буде зараз зникати. От і зникло те сонце, все. На цьому анімація закінчилась. От таким чином можна зробити анімацію. А зараз я попробую зробити анімацію, щоб наше сонце вставало, зникало, а потім виходив місяць після сонця. Ну, добавлю ще раз сонце, візьму. Всі я видалив фігуру цю, добавляю сонце. Ось є в мене сонце. Так. Я хочу, щоб воно в мене з'являлося, вставало десь сюди, потім переміщалося сюди і зникало, а після того виходив місяць. Ось я беру категорію вхід, там виникнення, після попереднього, затримка, хай там буде 1 секунда. Сонце в мене буде жовте, чуть-чуть чи золотисте. Ось. Тепер я хочу його перемістити. Для цього я додаю категорію траєкторії, довільна лінія. Малюю, щоб моє сонце переміщалося от сюди. О. Підправлю цю траєкторію, що воно буде після попереднього. Тривалість буде довго в мене сонце сходити, 5 секунд, навіть більше, хай 7 секунд сходить. Затримка 1 секунда. Так, після того, як воно прийшло туди, хай сонце після цього буде сідати. Знову натискаю на сонце, додаю плюсик, категорія, знову беру траєкторії і беру вже довільна лінія, і лінію буду малювати звідси Ось сюди. Так. Є моя траєкторія. Тепер я її знову підправлю, щоб це буде після попереднього. Затримку поставлю, щоб сонце трошки посвітило там. Ну, хай посвітить воно 5 секунд. І тривалість так само воно повільно буде сідати 7 секунд, так як вставало, стільки буде сідати. Ось. Після того я добавлю ще траєкторію. Добавлю ще одну, воно має в мене зникнути. Беру вихід, зникнення, не при клацанні після попереднього, знов затримка, хай там буде 2 секунди. Ну і можемо побачити, що вийшло. Показ, почати з першого слайда. Ось з'явилось сонечко. Помаленьку воно встає. Встало сонце, посвітило нам. І воно сідає. Ось воно сіло і зникло. А тепер додамо ще місяця. Сонце в нас є. Тепер додаємо місяця. Беремо вставка фігура, шукаємо місяця. Ну, місяць хай у нас просто по небу буде. А місяць хай звідси буде з'являтися і йти в протилежну сторону від сонця. Ось наш місяць. Зробимо його жовтим, світло-жовтим. Фон, в принципі, можна зробити синім. Якимось там. О, так буде краще видно. Ось тепер місяць. Місяць має з'явитися. Беремо категорію вхід. Після попереднього. Затримка хай буде 1 секунда. От з'явиться цей місяць. Тепер цей місяць буде переміщатися. Натискаю плюсик. Вибираю, що це в мене ось це остання анімація. Категорія траєкторії. Беру довільна лінія. Ну, хай місяць просто переміщається по небу. Він буде переміщатися звідси і туди, де було сонце. Ось сюди. Але він буде переміщатися після попереднього, затримку поставимо декілька секунд там.
Ну і він буде переміщатися дуже повільно, то навіть тут можна написати, там хай буде 12 секунд. Ось. Ну, а далі він має зникнути. Ми стаємо на місяця, додаємо йому категорію вихід, зникнення після попереднього і затримка там хай буде 2 секунди. Ну і можемо подивитися, що в нас вийшло. Показ почати з першого слайда. Ось. З'являється сонце, встає це сонце, вилетіло, посвітило, сідає, сіло і зникло. З'явився місяць. І місяць по небу встає, і рухається по небу, порухався по небу. І став на своє місце, і зараз зникне. Ну і на цьому анімація закінчена. Ось так можна робити анімацію двох об'єктів.